Любі друзі, сьогодні ми з вами зробимо ось таку квітку, яка виконується дуже просто і дуже швидко. Якщо вам треба зробити аксесуар або подарунок за короткий проміжок часу, це якраз цей випадок. Дуже проста у виконанні квітка, не потребує дуже великих навичок, тому можна попробувати почати працювати тим, хто взагалі ще ніколи не працював з фоаміраном. Ну що ж, надіюся, що вам сподобається. Давайте розпочнемо. Ну ось, дівчата, дивіться, смужки чотири сантиметри, чотири сантиметри. Ми нарізаємо квадратики кількості сім штук зробимо. сім. І більші чотири з половиною шириною. Нарізаємо теж квадратики. В кількості зробимо їх п'ятнадцять штук. п'ятнадцять штук. Потім обріжемо таким чином краї. І отак зріжемо вниз. Зробимо такі пелюсточки. І з менших, і з більших. Так само. І обріжемо вниз. Ось такі пелюсточки. З вами два розміри пелюсток. Ось ці розміром чотири на чотири, а ці чотири п'ять на чотири п'ять. Зараз ми з вами їх підтонуємо. Беремо оранжевий колір у мене, моє, моя пастель номер двісті п'ять. Намазуємо на мочалку і отак з двох сторін і ці, точно так і ці протоновуємо. Два. Потім беремо ось такий червоний до вишневого кольору двісті дев'ять і проходимо в тих місцях, де немає оранжевого.
Ось і так само тут є. Тепер беремо тон зелений, світло зеленого такого салатового кольору двісті сорок два. двісті сорок два. І підтонуємо краєчки. Таким чином проводимо тонування. Це йде на сюди, сюди, це сюди. Так, зараз ми з вами будемо обробляти. Пелюсточки менші. Прикладаємо до праски. Прикладаємо до праски, нагріваємо, прокручуємо в пальчиках. Добре прокручуємо по всій площині. Поки не відчуєте, що ваш, наша пелюсточка стала така м'якенька, геть м'яка в руках. Тоді просто ось десь пальчиками тут просто розтягаєте. Ось таким чином. Верх не, не, ми не зачіпаємо, щоб у нас залишилась ось така гофрована смужечка по краю. Оці отак обробляємо, а ці розділяємо на дві половини. сім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Першу половинку обробляємо точно так само, як обробляли ці. Так, проминаємо добре в пальчиках, проминаємо. Можна навіть отак, коли скрутили трубочкою, отак прямо і по утюгові пройшли, щоб залишити ребра такі на пелюсточках. І розтягнули. Ось. Розтягнули. Це перше так ми обробляємо. Сім. Цих сім ми будемо по-другому обробляти. Приложуємо до, до праски, складаємо гармошкою, прокручуємо, добре прокручуємо сам край, сам край, розтягуємо і краєчок тоді вигнемо в цю сторону. Ось так зробимо. Ось. Того кольору десять сантиметрів довжиною, а ширина три сантиметри. Зараз ми її трошечки підкрасимо. Кінчики червонуватий колір і наріжемо.
Наріжемо, скрутимо. Ось так. Зараз наріжемо звичайним заборчиком. Підігріваючи, я його розітру в пальцях, цей рулончик, щоб наші тичинки були трошки тонші, більш схожі до натуральних. Ось. Все, я їх прокрутила і починаємо збирати з наших маленьких пелюсточок. Наносимо клей на низ і приклеюємо першу пелюсточку. Тичинки тут використані більш для основи, для того, щоб їх практично, можливо, і видно не буде, але ось того заклеюємо нашого бутончика, наносимо клей і приклеюємо. Ось скільки ми наклеїли: чотири, п'ять, п'ять, далі на низ, взагалі на низ сам, ось вже де з'єднання, наносимо і прижимаємо. Де <clears throat> на сам наш рулончик і трошечки заходячи вже з самого низу, тобто ось, ось тут, понизу і ось. Понизу і ось наклеїли, понизу наклеїли. Таким чином виходить у нас така фантазійна квітка. Понизу.
Наклеїли. Понизу. Приклеїмо ближче до середини, беремо останні наші пелюсточки і піднімаємося ще ближче до середини, прямо до серцевинки саме. У мене пелюсток якраз вистачило. Якщо вийде так, що пелюсточок буде замало, їх можна дорізати і докрасити. Ось така квіточка у нас вийшла. чотири на чотири. І зубчиками. Якщо не виходить зубчиками, можна намалювати, обмалювати листочок, потім вирізати. Ось. Зубчиками вирізали листочок і виріжемо підклеєчку. Кусочок фоамірана шість з половиною сантиметрів. сім на сім можна вирізати. Складаємо чотири.
Наполовину, ще раз наполовину. І зубчиками. Якщо зубчиками не виходить, десь вирізали по кругу. Я зразу зубчиками, ви можете просто по кругу, потім зубчики наріжете. Ось. І тут зубчики. От, підклеїчки. Віджали. Є. Підфарбовуємо нашу спочатку підклейку. Даємо завжди колір тим, яким ми тонували, пелюстки. Потім більш червоного, більш темно-червоного двісті тридцять сім. Ну і листочок. Тонуємо. І зеленого кольору ще додамо на листочок. Підтонуємо сам краєчок. Краєчок. Ось. Зробили листочок, зараз ми з вами його ще самі краї трошки підтягнемо. Ось. Можна зложити ще отак трошки розтягнути. Ось такий листочок у нас получився. Чотири я приклеїла. Зараз приклею п'ятий. Ось п'ятий. О, перепрошую, ще не оброблена підклейка. Підклейка приложиться теж до праски. І згинаю її посередині, посередині і просто прокручую в пальчиках. Можна віджати на молді. Можна так, як я, просто прокрутити в пальцях.
Ось ми з вами прикрутили. Розтягуємо обережно, щоб не порвати. Ось. Десь приблизно треба розрізати. Зараз чуть-чуть розріжу. Ось так. Підклеїмо нашу підклеєчку. Посередині наносимо капочку клею і просто підклеїмо ось сюди. Ось. Ця квітка дуже проста, вона не вимагає до себе абсолютно багато вмінь і знань. Так що можна повторити <clears throat> навіть без практики тим людям, які тільки збираються почати творити з фоамірану. Ось. Ось. Приготувала вам основи, які можна прикріпити до цієї квітки. Якщо ми кріпимо резинку, краще зробити це на основі. Взяти основу, таку металеву резинку, потім прикріпити до нашої, ось, приклеїти сюди. Якщо ж у вас немає основи, можете просто на фетровий невеличкий кружок, звісно, приклеїти спочатку фетровий кружок, потім закріпити резинку, бо сам фоаміран легко рветься. Якщо це брошка, це взагалі ніяких проблем. Основа тут плоска, просто наносимо сюди клей, притискаємо пальчиком і виходить у нас ось такий аксесуар. Так само ми можемо посадити його на зажимчик. Наносимо сюди клей, притулюємо і фіксуємо любою стрічкою або ж кусочком фоамірана. Ну, краще стрічкою, можливо, тому що фоаміран з часом може на зубчиках перетертись. Ось така.